Друзі, ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Наш новий випуск. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Вітаю, Саш, привіт.
Да, доброго вечора.
Друзі, 31 травня на календарі, 18:37 за українським часом. Ми починаємо наш ефір. Ну, для початку, слава Богу, що обмін військовополонених відбувся, Саш. Ура, нарешті, ми дочекалися цього. І з цього позитиву давайте почнемо. А чи означає це те, що от нарешті прорвало, що тепер уже буде більше обмінів? Як ви це бачите?
Я дивилася це питання, просто буквально там сьогодні трохи раніше, ніж до вашого ефіру для іншого каналу. Там є на червень, так скажімо, закиди, да, на те, що може і в червні, але, скоріше за все, вже після саміту миру. Тобто на літо випадає ще, але я б не назвала це прямо, ну, знаєте, як прорив-прорив, да, що все, тепер буде так постійно. Ні, там у нас ще, на жаль, там повисить, бо ворог шантажує нашими людьми, всіх вообще, і нас, і партнерів, і всіх на світі, і тому цей козир вони ж випускати зі свого рукава не будуть. Це треба розуміти.
Для чого була ця дурнувата заява 2 дні тому, здається, Москалькової, уповноваженої з прав людини РФ, так званої уповноваженої, що, типу, там їх не буде ще кілька місяців, там Україна тормозить, т.д. і т.п. Це просто, щоб в очередной раз подосрать?
Ну, це ж виправдати <clears throat> свою бездію, це по-перше, і свої шантажні штуки. Ну, тобто її заява – це ілюзія. Переверніть її навпаки. Рівно, рівно навпаки. Все.
Дурнувата політика. Саміт миру. Якби сподівання, звичайно, що є, але сьогодні бачу, що Китаю не буде.
Да.
Да, власне, західні видання про це написали, що Китай туди не приїде, бо там не буде Росії. Так, а тоді сенс цього саміту, яким він насправді буде? Бо все-таки думали багато, що, ну, Росії не буде, але може Китай буде, який має величезний вплив на Рашку. А тепер Китай мінус, Байден невідомо, буде, не буде, в нього там голлівудська вечірка, кошти збирає.
Там яка історія? Ми просто передивлялися це питання з приводу того, що Китаю не буде, типу, говорилося достатньо давно, і це було очевидно, і воно проглядалося давно, що його там не буде, Сі не поїде. Але Сі та не поїде, але бумажечку з пунктами, де він не згоден з мирним планом Зеленського, Сі та передав. Ну, тобто, дати зрозуміти, де він згоден, де він не згодний і на що, типу, він згодний. Типу, ну, коротше, він передасть.
Ага.
Байдена, скоріше за все, не буде, але буде представник.
від Штатів. А Байден зробив такий цікавий фінт вухами, і це прослідковується, щоб зробити заяву, коротше, будь-яку заяву неприємну, яку можуть зробити Штати у вигляді свого помічника, Байден потім може сказати: Штати такого не казали, це неофіційна позиція, я вважаю інакше, типу, і бла-бла-бла-бла-бла. От.
Угу.
Да, пане Мирослав, там хтось написав, що це старий випуск. Друзі,
Мене це спантеличило, я сам в шоці був.
зараз поясню. Я зняла коси і переплету їх у понеділок. Я їх вчора зняла і переплету їх у понеділок. Це не старий випуск. Просто я частенько змінюю імідж. Як мінімум, манікюр у мене явно не старий.
Це нормальна взагалі-то практика, друзі. Мене це також здивував, цей коментар. Вкотре нагадую, 31 травня, 18:41 за Києвом. От, ну, правда, новий наш випуск. Давайте подивимося зараз те все, що несеться. Західні країни одна за одною дають нам дозвіл бити по Росії. І вже бачу, що американці дали дозвіл не лише бити по окупаційним військам в Білгородській області, а мається на увазі взагалі по всьому прикордонню. Там так розпливчасто ця була заява, але сенс такий, що звідки будуть на нас наступати, туди ми і б'ємо.
Да.
Що буде?
Да.
То це щось ураганним вогнем пронесеться по рашці?
Не прямо ураганним вогнем. Я сьогодні зранку дивилася це питання, знову ж таки, там в іншому інтерв'ю. Це робить великих проблем для РФ, справді робить. Тому що одна справа проривати дронами, інша справа все-таки валити ракетами. Але там не тільки західною зброєю єдиною. Якби, давайте так, у нас певні процеси в країні, звісно, робляться через сраку, але певні процеси робляться нормально, на диво вообще для нас, для усіх. І процеси з приводу переробки і модернізації далекобійної зброї у нас дійсно робляться. І робляться вони саме по тій причині, щоб ні у кого не питати дозволу. Просто це процес кропіткий і ну, потребує, да, певних виробничих потужностей, і їх намагаються наростити у цьому напрямку. Тому з дозволом штатів, без дозволу штатів, у нас буде з вами можливість цього літа лупити по території РФ ракетно саме. Тобто, ну, якби у нас і була, але по тихій, а так це буде просто типу офіційно. З приводу дозволу штатів для вообще всієї, да, там лінії, звідки є наступ. Сьогодні дивилася якраз момент, чи дадуть вони дозвіл ще, ну, окрім Харкова. В мене випала яка ситуація? Більш конкретний і офіційний дозвіл, скоріше за все, буде звучати тоді, коли буде якийсь додатковий прецедент. Тобто, от умовно, у нас зараз дуже напружена ситуація на Сумщині. От якщо вони рипнуться на Сумщину, нам типу скажуть, да, ну вони ж ідуть, вони ж наступають, можете валить. Ну, типу, умовно кажучи, не одразу, на жаль, поки вони там тільки купчаться, а типу уже постфактум. Тобто воно отак от прослідковувалося, вони ж теж хитрі. Тобто є загроза, є відповідь. Тобто ми не нападаємо, ви зрозуміли, ми діємо постфакту того, як на нас була здійснена агресія.
Мгм.
І от в цій своїй політиці Штати і полишаються. От коли, умовно кажучи, на Суми підуть, от тоді ви будете лупити у тому напрямку, ну, от тоді ви будете лупити туди.
Ну, ми вже це говоримо, повторюся вкотре, росіяни там збирають війська довкола Сумського прикордоння, всі ЗМІ про це пишуть. Те, що зараз західні партнери дозволяють бити по Раші, це якось вплине на плани Росії наступати на Сумщині? Можливо наступати, а можливо передумають взагалі. Подумають, та ну в баню, ну, ви нас там всі половині. <laughs>
Поки ці плани на сьогоднішній день, навіть ці заяви, оскільки я буквально сьогодні дивилася, вони нікуди не поділися. Питання реалізації часу. Їм дуже конче потрібно перетягувати наші ресурси на інші напрямки, каламутити воду для того, щоб своїми ресурсами підсилювати Донецький, Луганський напрямок, частково Запорізький і захищати Херсонський напрямок. Їм прям дуже потрібно, щоб ми були з вами розтягнуті, розмазані, як собача пісня.
Мгм. Так, друзі, напишіть, будь ласка, що зі звуком? Чутно, нормально чи ривками? Що перебивається? От я чую добре. Пишуть, що скрипить. Ну, була вже така якась історія, я пам'ятаю, потім я дивився, що, ну, після ефіру було все ок. Можемо продовжувати? Чутно? Трішечки якісь пишуть, що скрип якийсь. Так, а ну, Саш, будь ласка, раз, два, три. Давайте.
Раз, два, три.
Давайте ми поки продовжимо, якщо прям геть взагалі ні, то просто, щоб вийшла з ефіру, ще раз зайшла. Так, добре.
Да, добре.
Угу, добре, да. Да, продовжуємо. <laughs> Навіть писали, що про Сумщину, чи допоможуть нам наші конотопські відьми, які <laughs> славляться на увесь світ і не, ну, напевно, що взагалі, да? Як ви бачите, ну, бо
А чим конотопські відьми мають допомогти?
А я не знаю, скажіть, що ви про це думаєте, бо все-таки там ліси дрімучі наші.
Ну, так а ми і так працюємо. Ні, ну так ми і так всі працюємо, не тільки ж конотопські відьми працюють. Ну, треба ж це розуміти, працюють усі, але ж, на жаль, ми не є прямо всемогущими. Ти ж мороки, хвороби, і з розуму зводиш, і вводиш їх, і що ти з ними тільки не робиш. І воно місцями краще, місцями гірше, місцями десь ти відкриваєш щось таємне для наших військових, і робиться, ну, безумовно, їхніми руками, але ти там потрібні погодні умови і ще якась історія. Але ж ти створюєш обставини для того, щоб ЗСУ полегшити роботу. Ти ж, на жаль, не можеш в такій кількості нікого вбивати. Ну, я маю на увазі. Було б чудово, якби прокльон або порча працювала так, як люблять про це розповідати деякі майстри, які накручують собі всемогутності, понімаєте? Якби воно так працювало, ну, виздохало б уже нахрен пів Росії просто, і ми б були б з вами щасливі. А воно, на жаль, працює набагато довше, і ресурсу від майстра потребує набагато більше. Плюс ми не забуваємо, що у нас з вами, на жаль, з тією стороною є дуже багато родинних кровних зв'язків. Родинних кровних зв'язків. І це також погіршує роботу з приводу кого-небудь, куди-небудь проклясть, попортити і так далі, тому що це
Коротше, да, пропадає Саш, повністю. Все, давайте, да, ще раз спробуйте, може вийти, зайти. Так, ну щось робіть зі звуком. Знаєте, дуже просто казати, коли ти не можеш вплинути на якість інтернету. Правда? Зараз, секунду, ми спробуємо вирішити щось. Я думаю, що все має получитися. А зараз як? Давайте, Саша, скажіть. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Росія, розпадись.
Угу. От.
Зараз нормально чути? Ну, бачу, хтось написав нормально чути. Хтось пише знову нічого не чути. Гостомель зате чує. Ну, це добре, <laughs> що Гостомель чує добре. Хорошо. Так. Звук жахливий, нічого чутно. Ок. Поганий звук. Ну, давайте ми зараз чуть-чуть продовжимо, да, і далі будемо дивитися по звуку. А ну, потім уже будемо робити з цим далі. Гаразд, давайте подивимося детально по Харківській області. Як ця вся ситуація з обстрілами території РФ вплине на ситуацію в регіоні?
Певне, не одразу, звичайно, тут треба також розуміти, що це час, але для нас це певне покращення ситуації. Як мінімум і для безпеки міста, і для можливостей забрати свою територію собі назад.
Угу.
От, тобто це прискорить цей процес. Давайте так, зробить меншими втрати і прискорить цей процес з об'єктивних причин. І зможе внести коректив у те, скільки ракет і з чого може летіти по місту.
От. Бо ракет у них багато, а установок ні. Що нас, в принципі, з вами радує.
Потенційно зараз пропхатися з іншого напрямку Золочів, ну, вище і більше.
Вони і планують піти, скоріше за все, з двох напрямків. Суми як прямо Суми, десь із того, що в мене випадало і що видно, да, стає навіть по карті, приблизно, якщо ти дивишся, це десь між Сумською і Харківською областю. Тобто так, якщо ми дивимося на Харківську область, це буде зміщене більше до Сум. Вони будуть намагатися ну, затронути ту частину, да, тому що вони не можуть взяти в глибину, ну, вглиб області, вони будуть намагатися повзти вшир області.
Угу. Угу. Так, друзі, я щось не дуже розумію. Одні кажуть, що звук хороший, інший не хороший. Так ми продовжуємо ефір чи ми не продовжуємо? Якщо все погано, тоді ми зараз завершуємо, ми переходимо в скайп, і ви цей ефір бачите через, там, не знаю, через годину-півтори. Нічого не можу зрозуміти, розібрати. Добре, все, ми тоді, значить, перериваємося через проблеми зі зв'язком, і тоді ви нас побачите вже пізніше. Бо так ми тоді продовжувати не будемо цю історію, бо це ненормально. Що ви там почули, не почули, неможливо слухати. Бачу, бачу, добре, хорошо. Тільки ви не забувайте так само інколи перезаходити ще раз, бо буває, що тоді краще стає. Добре, ми тоді завершуємо це, поки залишається цей шматок. Да, не забувайте, буде зараз продовження на каналі. Пока.